Доброго дня! Сьогодні двадцяте січня, а на градуснику плюс дванадцять на сонечку. Скоро почнуться весняні роботи. Ось з Макарчиком ми вийшли гуляти. Мокре, зараз мама повитирає тобі. Візьми вон рушничок і повитирай. Так?
Так.
Давай.
Давай.
Курочки ходять. Сонечко світить, дивіться, яке небо красиве. Ні одної хмаринки немає. Ще б воно було мирне небо, щоб там нічого не літало, було б взагалі суперово. Все, молодець. Ну, витирай ще. Молодець. Ось сьогодні таке коротеньке відео. Обзор зимово-весняного дня. Дивіться, яке небо красиве. Всім мирного дня, а ми йдемо працювати.